Проповідник один по дорозі йшов і в душі сумував. Він не бачив зірок, не знаходив думок, навіть слів він не мав. Раптом ось при дорозі бачить хлопчик малий, на колінях стоїть. Пастор руку подав, але хлопчик сказав, на колінах все краще. На колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Ось він думати став над словами, що чув, наче хлопчик все знав. Світлий день проминає, темна ніч нас вітає, він заснути не міг. Все забути бажав, що малюк той сказав, та спокою нема.
Перед ним те дитя, його тихі слова, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молишся в житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Він прийняв ті слова, як від Бога Отця, і молитись почав. На коліна упав, а Бог духа послав і людей об'єднав. У байдужих серцях ревність знов запалив і вогонь засвітив. Пастор духом ожив і маля похвалив, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще.
Вітаю вас, друзі, радий вас бачити цього вечора. Нехай Господь Бог вас благословить, де б ви не були. І я вітаю вас всіх особисто, хто приєднався до нас, хто є з нами, брат Андрій Олексійчук, Оля Лавришин, Світлана Бекір, Анна Гуцуляк. Друзі, радий бути з вами. Слава Богу, що ви є, брат Василь Козак з нами також. І слава Богу, що ми можемо з вами читати Писання. Лідія Сидоренко. Слава Богу, Маша Іванчук. Дуже радий вас всіх бачити. Дуже радий, що приєдналися до нас. Лідія Луполишина, Галина Темченко. Всіх вас, друзі, раді бачити. І, будь ласка, не забувайте, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо обов'язково за вас молитися. Зараз давайте разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами на цей вечір, і щоб ми могли читати Писання з Його допомогою. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, дякуємо Тобі за всі благословення, які Ти посилаєш, Господь, нам. Благослови, Боже наш, і на цей вечір. Благослови всіх, хто тут є з нами, Господи, даруй свого розуму, даруй Духа Святого на всі наші Господи, діла, на все, що б ми не робили в тому житті, будь з нами, Господи, також даруй нам сили, Боже, витерпіти все те, що відбувається навколо нас. Ми Тебе просимо за нашу державу, за наших українців, за всіх, хто там сьогодні знаходиться. Боже, даруй сили встояти і даруй сили залишитись на тій землі, якою Ти, Господь, нас благословив. Веди нас, Боже, всіх, віддаємо своє життя в Твої руки і просимо Тебе, Господь, не забувай нас, Ти наша сила і наша надія в цьому житті. Ми просимо Тебе у ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам. Ну і, звичайно, читаємо Писання. Ми маєте чудову можливість читати Писання разом з нами. 2025 рік ми почали з того, що ми читаємо Слово Боже, як це ми робили колись, так, від самого початку і до кінця. Тобто ми будемо читати всю Біблію за один календарний рік. Тому приєднуйтесь до нас. Ще є час, тільки перших 10 днів Нового року пройшло. І ви маєте чудову можливість до нас приєднатися. Сьогодні у нас вже четвер, до речі, завтра у нас буде п'ятниця, і в п'ятницю ми з вами проводимо, розглядаємо суботню школу. Та, це вже у нас так, вже так традиційно відбувається, тому не забувайте, приходьте завтра до нас на суботню школу, ми з вами завтра будемо з вами разом читати те, що було в суботній школі за цей тиждень. Добре, книга буття. Книга буття ми з вами закінчили на тому, що ми почали говорити про Авраама. Так, ми почали з вами говорити історію про те, що Авраам, звідки він пішов, там ми показували родовід його від Сима, від Архапшада, так, дивилися на його батька і дивилися історію самого Авраама. Вчора ми з вами говорили про те, що він вийшов і пішов туди, куди було йти дуже-дуже важко. Але тим не менше, людина, яка повірила Господу Богу, та людина, яка вірить його голосу, так, звичайно, ця людина буде на правильному шляху. Так, знову ж таки, історія Авраама, вона має таку, знаєте, циклічність. Дуже часто Авраам падав, дуже часто він вставав. І, до речі, всі оці моменти, коли Авраам падав, десь Господь від нього відходив, так, не те, що відходив, десь оцей такий зв'язок він став набагато менший, так, і навіть були часи, коли після того, як він з Сарою, так, коли він з Агар мав Ізмаїла, так, коли Сара йому підказала, як потрібно поступати, що робити, та це було не Божа воля, так, не Божий закон, а це була воля самої Сари, яка хотіла допомогти Господу Богові, так, щоб у них було наслідство, так, і тоді навіть Бог не говорив з ним дуже довгий час, якщо я не помиляюсь, 14 чи 16 років, так, тоді був такий великий період. І ось кожного разу, коли він якби відходив від Господа Бога, так, то Цей зв'язок, він ставав все-таки набагато такий, все було віддаленіше, так і навпаки, коли він тільки приближався, так Господь приходив, Господь говорив про те, що він йому обіцяє, що від нього підуть всі народи, що він буде батьком всіх народів. І це все, це все було так дуже-дуже циклічно, так, тому що люди часто думають, що от Авраам, людина була без жодних якихось таких поганих, без жодних якихось таких гріхів, так, людина, яка ніби в нього зажила та й ходила з Господом Богом. Насправді це не так, люди всі мають якісь, як правило, люди дуже часто падають, так, встають. І ми з вами читали про це навіть в Ноя, так, коли Господь писав про Ноя, він писав про людину і казав, що людина тяжіє до зла з самого малку, та, оця людська природа, та, на жаль, вона має такі риси характеру. Та, далі у нас йде історія про те, як Авраам дуже часто свою дружину, та, боявся, що його вб'ють за дружину, так, і дуже часто казав, що це його сестра. І тут, знову ж таки, така велика дилема, так, тому що часто люди задають запитання, ну, гаразд, якщо Бог вів Авраама, чому така ситуація складалася з Сарою, так, чому так виходило? Але якщо ви уважно будете читати, то насправді там, де оця історія з Сарою, так, куди ходив Авраам, то це він ходив туди, куди не його Бог посилав, а куди його розум, так, його розум хотів щось передбачити. Так. Наприклад, що я маю на увазі? Одна історія була, коли вони йшли в Єгипет. Так, коли він прийшов в Єгипет і сказав, що це його сестра. Чому він говорив щоразу, що сестра? Тому що за той час не було так прийнято, що можна було забрати дружину при живому чоловікові. Так, що це означає? Якщо, наприклад, хтось хотів забрати дружину, так, в когось, так, то він його вбивав. Тобто, ну, так, така була страшна, страшна історія. Так, і ось що складається, як історія складається в Єгипті. Так? В Єгипет Бог не каже йти йому, так, Аврааму. Він казав йому, куди йти, як йти, так. І тут настає голод, і Єгипет був на той час таки, досить таки розвинутий, так, можливо, такий був геополітичний, так, лідер на тій частині, так, де проживав Авраам, де кочував Авраам. І ось коли настає голод, так, то Бог не каже йому йти в Єгипет, але Авраам сам по собі, так, думаючи, що він може щось передбачити, думаючи, що він щось, ну, такий, знаєте, розрахунок на свій власний розум. Дуже часто так є серед нас. Коли ми з вами починаємо думати, що ми щось знаємо, що ми щось вміємо, так, що ми щось можемо передбачити, так, щось можемо спрогнозувати, і ми починаємо самі щось робити, так, залазимо в якусь халепу і просимо, щоб Господь нам допоміг. Отака історія була з Авраамом. Він сам собі вирішив, що він піде в Єгипет, тому що там буде хліб, ніби це якась така, знаєте, на щось набагато більш розвинутіше, сучасніше, і це йому допоможе. І тому, коли оця вся історія з Сарою, коли попадається, це все такі моменти, коли людина думає, що вона сама краще знає, чим Бог. Так? Коли людина сама думає, що вона краще може розібратися без Господа Бога. Так? І ці моменти дуже сильно чітко видні, це видно дуже в історії Авраама та Сари. Так? Що ще потрібно сказати? Так, ну, історія з Ізмаїлом, так, дуже таке, знаєте, це все дуже трагічно виглядає теж, тому що Сара нібито дає Агар свою служанку для того, щоб народити. Знову ж таки, звідки це все береться, та чому вона так вирішила, і багато хто знову ж розказує нам, що так тоді було, нібито так тоді було, що ось якщо не народжувала дружина, то могла народити служанка дружини. Так, але тут теж є дуже важливий нюанс, який потрібно враховувати, тому що люди не дуже до кінця розбираються. Так, Агар не була служанкою Сари при тому, як вона одружувалася, при укладенні договору шлюбу. Так. Тобто були такі ситуації, що коли, наприклад, дружина не могла народжувати, але в контракті шлюбу було прописано, що народить служанка, але ця служанка мала бути прописана відразу. І та служанка мала бути прописана в контракті. Так? Що ми з вами знаємо про Агар? Агар, вона не була з Сарою, вона тільки появляється, коли її в Єгипті, та, дарує фараон, цю Агар дарує Аврааму, так, і ось насправді це не було в жодному разі ніяк прописано, і те, що, по-перше, робить Сара, так, це Бог сказав, що буде син, звичайно, що вони вже в роках, що їм дуже важко, що їм важко чекати, вони не вірять, так, знову ж таки, невірство бере гору над вірою, так, але ця історія з Сарою, вона не має абсолютно жодного пояснення, так, ні традиційно, ні культурно, так. Тобто, ну, це таке, знаєте, бажання допомогти Господу Богу розібратися. І оце людина дуже часто не розуміє, що коли вона робить такі поступки, вона псує життя не тільки собі, а й іншим людям. Так. І якщо уважно подивитись на Агар, як її доля складається, та знову ж таки історія нам розказує, нібито є різні міфології, що в кінці Авраам там з Кетурою, так, то що Кетура це нібито та сама Агар. Ну, це знову ж це є абсолютно така єврейська традиція, яка насправді може дуже далека від правди, так. І життя абсолютно зіпсуте Агарі, так, життя зіпсуте і цьому Ісмаїлю, так, який був народжений. Також зіпсуто відносини з Господом Богом. Це все є, скільки багато, один такий неправильний непослух, та скільки він потягнув за себе таких, скільки, яку велику він дав, які великі він дав наслідки, так, від цього всього пішло.
Тому потрібно бути дуже-дуже обережним, коли взагалі людина щось думає, а тим більше, коли в нас є такі серйозні рішення в житті, коли людина має приймати щось серйозне рішення в житті, треба бути дуже обережним, та, тому що це може на життя, так, і не тільки на життя цієї людини, яка приймає рішення, але й на тих, хто її оточує. Так, ну тим не менше, що важливо зрозуміти з історії Авраама, з того, як він ходив з Богом, як він служив Богу, що тим не менше, як би не було важко, все одно він залишався з Богом, все одно він залишався з Богом, все одно він слова, які одні з таких найбільш, які являються одним з центральних віршів Старого Завіту, там ви всі його прекрасно знаєте, де написано, що і увірував Авраам, та і Господь йому це зарахував праведність. Тобто Авраам вірив Богу, Авраам був з Богом зі всіма своїми проблемами, зі всіма своєю цією такою людською грішною природою, все одно він залишався з Богом, все одно він намагався ходити з Богом. Навіть коли падав, навіть коли йому було важко, все одно він вставав, ішов з Господом Богом, і Бог зробив дуже-дуже велику роботу саме через нього, саме через нього. І як вже раз я згадував, та ще раз хочу вам згадати, про те, що апостол Павло дуже гарно згадує, дуже гарно говорить, та якщо ви Ісусові, то ви, він каже слова, то ви Авраамові. Та він зв'язує цю велику історію, яка бере початок ще задалеко, задалеко до взагалі, так, коли формувалося людство, коли формувалося цей Божий народ сформувався, так, і з'єднує з тими часами, коли приходить Ісус Христос, і з'єднує сьогодні. Та всі ми з вами Авраамові. Та як би ми не хотіли, це була частина того, що Господь пообіцяв, і ця обіцянка, вона збулася через тисячі літ, через тисячі літ вона збулася, і, звичайно, що вона і далі буде збуватися. Друзі, всім вам спокійної та мирної ночі, був дуже радий вас всіх бачити, був дуже радий з вами читати Писання. Вже з понеділка ми з вами продовжимо, тому що завтра у нас буде суботня школа. Всім вам ще раз хорошої та мирної ночі, Божих вам благословінь і чекаю вас, друзі, завтра всіх на суботній школі.
Кожен день на устах моїх ця відверта молитва тобі. Я прошу тебе, Боже мій, ти прости, ти прости, зрозуміти дай мені, що важливе в житті, а що ні, підкоритись одному тобі, Боже мій, Боже мій, хоч безсила, та я кричу, бо без тебе я не живу. Ти у серце моє війди і живи, живи.
Ти у серце моє війди і живи, живи. Життя з ніг мене збиває, та тобі я довіряю, на колінах час минає, я благаю, я благаю, хоч безсила, та я кричу, бо без тебе я не живу, ти у серце моє війди і живи, і живи, ти у серце моє війди і живи, живи. Хоч безсила, та я кричу, бо без тебе я не живу, ти у серце моє війди і живи, і живи, ти у серце моє війди і живи, живи, ти у серце моє війди і живи.